Більше сотні загиблих, місиво з цегли і води, затоплені вулиці столиці. Це все Куренівська трагедія. Одна із наймасштабніших техногенних катастроф України сталася у Києві тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Ще за одинадцять років до трагедії виконком Київської міськради ухвалив рішення заповнити Бабин Яр, де розстрілювали людей у час Другої світової, відходами виробництва петриківських цегельних заводів, розташованих поблизу. Начебто планували згодом зробити там парк. Непридатні для цегельного виробництва земляні породи змішували з водою і у вигляді пульпи по трубах відводили у вузькі хребти Бабиного Яру. Всього за десять років так до відрогів яру намили понад чотири мільйони кубометрів ґрунту. Шар намиву сягав тридцять метрів, але замість бетонної дамби спорудили земляну, яка не відповідала ані проекту, ані нормам безпеки. Пропускна спроможність протиповеневого стоку була лише пів кубометра за секунду, а це було недостатньо на випадок аварії. Намивали пульпу в яр і взимку. Відповідно до технологічних умов, пульпа мала подаватися в яр лише вісім годин на добу, щоб все встигало осісти, але насправді цегельні заводи працювали у три зміни. При цьому за одинадцять років колодязь чистили лише раз, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому. Усе це і призвело до того, що гігантська хвиля відходів цегельного виробництва, які зливали у Бабин Яр, просто прорвала дамбу і за лічені хвилини затопила столичну Куренівку. тринадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року о восьмій тридцять ранку пульпа, яку десять років закачували у Бабин Яр, прорвала дамбу. Вал відходів руйнував все на своєму шляху, знищував будинки, перевертав автобуси, затоплював підприємства, лікарні, вбивав людей. Початкова висота валу сягала чотирьох метрів, ширина приблизно чотирнадцять метрів, швидкість п'ять метрів за секунду. О дев'ятій тридцять пульпа дісталася Куренівки та залила площу близько тридцяти гектарів. У районі вулиці Кирилівської висота валу зменшилася вдвічі. Поступово розріджена пульпа ставала твердою, мов каміння, вода ж відходила. Вже в такому вигляді висота цієї маси місцями сягала трьох метрів. Потік перевертав і відносив автомобілі, автобуси, трамваї, валив стовпи, електромережі, рвав дроти. Було повністю знесено Копилівський цвинтар, дитячий садок, затоплено територію стадіону «Спартак», міської лікарні номер п'ятнадцять, пологового будинку, лікарні імені Павлова, експериментального заводу «Укрпромконструктор», рейкозварювального заводу Південно-Західної залізниці, тепер на місці останнього Куренівський парк. Також були затоплені низка інших підприємств та установ. Загалом площа затоплення склала у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році дев'ять тисяч квадратних метрів. Лише за кілька годин після прориву дамби о десятій ранку пульпа та вода з Бабиного Яру перестала прибувати. Грязьовий вал повністю знищив шістдесят вісім житлових і тринадцять адміністративних будівель, а також зруйнував близько трьохсот квартир та будинків. Найбільший удар грязьове цунамі завдало трамвайному депо імені Красіна, яке було практично знищене. Там під валом бруду загинули п'ятдесят працівників. Люди, які опинилися в епіцентрі катастрофи, мали дуже мало шансів вижити. Комусь пощастило врятуватися на деревах і дахах приміщень. Влада залучила військових, міліцію, пожежників, будівельників та техніку для ліквідації наслідків катастрофи. Розгрібаючи бруд та завали, ковші екскаваторів рвали тіла загиблих. Це було моторошно, деякі водії навіть не могли працювати і покидали роботу, згадувала одна з очевидиць Куренівської трагедії. Брудом також затопило громадський транспорт, який у момент катастрофи опинився на Куренівці. В одному трамваї пульпа поховала заживо дванадцять пасажирів. А від падіння електричного стовпа загорівся автобус, і більшість пасажирів, які у той момент приїхали з Димера, померли. Радянська влада дуже суворій цензурі піддала будь-які згадки про цю катастрофу. Після прориву дамби військові відразу оточили периметр катастрофи і нікого не впускали. Міжміський зв'язок у Києві тоді просто перестав працювати. Киян обурило те, що катастрофу замовчують. Одні називали це помстою розстріляних у Бабиному Яру, а інші – божою карою через закриття Києво-Печерської лаври. У ка де бе вилучали фото і засвідчували плівки фотоаматорів, які фіксували аварію. Лише через три дні після трагедії Київське радіо сповістило про неї, але в масштабах країни про це не повідомили, лише для киян. Радянська влада офіційно оголосила про загибель ста сорока п'яти людей, але через замовчування трагедії кияни не довіряли офіційним заявам. На думку сучасного дослідника історії Києва Олександра Анісімова, Куренівська трагедія забрала життя півтори тисячі людей. Але історик Тетяна Єстаф'єва, яка одна з перших працювала із архівними документами Куренівської трагедії, говорить, що ця цифра перебільшена. Вона вірить офіційним даним, які знаходила в документах під грифом «цілком таємно». Їх надсилали у вищі владні кабінети Києва та Москви. Партійним керівникам не було сенсу просто брехати самим собі, каже Тетяна Єстаф'єва. Тому я вірю, що жертвами Куренівської трагедії стали сто сорок п'ять людей і значно більше були поранені, твердить історик. Через півроку після трагедії Київський обласний суд виніс вирок шістьом особам, двом проєктувальникам з Москви і чотирьом керівникам Київського будівельного управління. Матеріали кримінальної справи були знищені за давністю терміну зберігання. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями.